Перед святом Миколая. Цього року Миколая я таки підстережу. Мама хай про це не знає, їй нічого не скажу. Чемно в ліжечко лягаю, ніби закриваю очі і виглядаю Миколая. Спати я цілком не хочу. Коли буде під подушку класти цукерки і горішки, то я гляну на святого хоч одненьким очком трішки. Батько й мати полягали. Стихло вже усе у хаті. Стиха вже почав дрімати і ведмедик волохатий. Ой, які довгі хвилини! І ніщо не помагає, що я часто на годинник біля ліжка поглядаю. Ось до ліжка, від вікна місяць простелив стежину, по ній постать осяйна. Просто так до мене й лине, погляд синій, наче небо, борода срібно-сніжна, посміхається до мене й мою руку гладить ніжно. Ранком я засумнівалась, був святий тут чи не був. Але хто ж тоді так ніжно мою руку доторкнув?